Ось що мені попало в руки. Зараз вам розкажу, що в цьому році, в цій моделі змінилося на краще. Плюс дискові гальма вже з'явилися. Раніше була примітивна сама система, така під крилком була така лапочка, яка просто зажимала сюди. Ну, так само, такий самий принцип, як і сам підкрилок. Великий мінус був в цьому. Но Маратон ісправив це все чудово. Плюс ще великий, що ніжка для парковки з'явилася. Це взагалі, я всім кажу і повторюся знову. Продовжує життя самокату. Ніжка для парковки. Сам дизайн мене взагалі мені подобається. Ну, унікальний. Для дівчаток більшість там беруть, там є рожевий колір і є синій колір. Це нейтральний такий, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Появився тримач для пляшки, ручки йдуть класні, самі гріпси з барендами, які протиударними, коли самокат десь, ну, рано чи пізно впаде, полюбе впаде і десь не буде проривати вам саму ручку. Тому ручки йдуть унікальні від Маратона з такими барендами. В комплекті шлейк для переноски, амортизатор задній, амортизатор передній, система складування, ось дивіться, як легесенько все складається. От. Раз, дитина собі взяла, защолкнулась тут, все, понесли. Тому рекомендуємо дітям від 7-8 років. Чому? Бо вага самого самокату 7 кг. Мається на увазі, щоб дітям було зручно і комфортно його переносити самим. Тому контакти в шапці профілю, замовляємо, ми проконсультуємо і вам відправимо.